Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні друге вересня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Е, орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, поговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропустити оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Megane. Так, Меганчик тринадцятого року, один і п'ять дизель, музика Bose, механіка дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Якщо відчинено, покажу по салону. Так, клімат-контроль, мультикермо, круїз. На гарних дисках є парктроніки, фаркоп присутній. Більше інформації уточнюйте. Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель на механіці, вісім триста п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, заглянемо по салону. Чотири склопідйомники, електроскладання дзеркал, шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна шестиступінчата. Парктроніки присутні. Авто з Бельгії. Кого цікавить, телефонуйте. бе вісім Passat свіжопригнаний, вісімнадцятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, двохлітровий дизельний двигун, автоматик, автоматична коробка передач, хайлайн комплектація, без підфарбувань. Ціна?
вісімнадцять дев'ятсот.
вісімнадцять дев'ятсот ціна. По комплектації подивимось. Так, чотири склопідйомники, електродзеркала, значить, сидіння комбінована шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь з масажем. Потім попробуємо. Мультикермо з дістроніками, адаптивний круїз. Так, підігріви сидінь також присутні. Дуже гарно виглядає. В модному кольорі такому тепер щось їх так полюбили.
Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте власника. Шкода Октавія А п'ять в універсалі, одинадцятий рік, один і шість дизель на механіці, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, клімат-контроль є. Парктроніки присутні. Audi а шість в це сьомому кузові, дванадцятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, підказують оригінал. Е, так, перевірка по ВІН-коду вітається. Трьохлітровий дизельний двигун, без підфарбувань, автомобіль, дев'ятнадцять п'ятсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, по, по салону. Шкіряний салон, мультикермо, круїз. Так, а тут у нас що виїжджає? А, виїжджає, добре. Парктроніки присутні, камера є, бачу. Більше інформації уточнюйте власника. Легендарний бі п'ять Passat плюс чотирнадцять, так, дві тисячі четвертий рік. Вже заговорююся сьогодні. двісті шістдесят вісім пробігу. Е, так, п'ять дев'ятсот ціна, автоматична коробка передач, один і дев'ять дизель, клімат-контроль, оригінальне лобове скло з підігрівом, павутинка, чотири склопідйомники, ух ти, навіть електродзеркала, покращені сидіння, мультикермо бачу. Так, коробка автомат, я сказав, клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. Бустера для дітей вмонтовані в сидіння. Регулюється дуже класно. Так, свіженько виглядає, ржавчини не бачу взагалі. На дисках. Часто запитують, рідко, рідко бувають, кого цікавить, телефонуйте. один і дев'ять дизель на автоматі. Opel Astra. вісімнадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, тринадцять п'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель на автоматі. Контакти присутні.
Так, дивимось по салону. Трошки заглянемо, тому що зачинено. Кого цікавить, телефонуйте. Також хочемо повідомити всім відвідувачам Карбазару. Тут є по суботах завжди є хлопець Карен, який продає такі різні аксесуари для автомобілів. Також у нього з'явилися автомобільні товщиноміри, досить якісні і на гарантії, і різні аксесуари для детейлінгу автомобіля. Товари якісні, звертайтеся. Це фактично другий ряд від, від кави знаходиться. Тут у нас кава, перший ряд і це другий ряд. Так, Дачія в універсалі. дванадцятий рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу. Ціна зараз знижена шість тисяч вісімсот доларів, один і шість бензин, є газ. Контакти до власника ось тут присутні. Покажу по салону. Відкрийте. Зараз секунду. Дякую. Так, по салону дивимось. Це п'ять місць чи сім? сім. Це семимісна версія. І отут добре. А так виглядає сім місць. Мало таких зустрічаємо, часто запитують. Фаркоп присутній, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, модний у нас Renault Megane чотири, тринадцять дев'ятсот. Ціна вісімнадцятий рік, рідний пробіг сто дев'яносто п'ять пишуть, один і п'ять дизель, максимальна комплектація. Контакти присутні. Так, салон комбінований. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо, звичайно. Парктроніки присутні. Шкода Фабія. тринадцятий рік, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, два ключі, сервісна історія, контакти присутні. шість п'ятсот ціна. Renault Megane, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель в рідній фарбі, двісті тридцять пробігу, вісім п'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, відчинено чи ні? Відчинено. Шкіряний салон з підігрівами. Кондиціонер присутній, круїз, чотири склопідйомники.
Ford Focus третього покоління, дванадцятий рік, один і шість дизель. Комплектація пишуть Titanium, вісім двісті п'ятдесят ціна, двісті тридцять пробігу. Контакти ось тут присутні. Можна показати машинку? Бо дуже часто запитують про такі варіанти. Так, чотири склопідйомники бачимо є. Так, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка передач. Парктроніки присутні. Фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane. дванадцятий рік, двісті двадцять одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, сім тисяч сімсот ціна, контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено. Покажу так по салону трошки. Та-та-та-та. Парктроніки присутні.